Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч відповідь другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій Санта-Колома Андорра, Полісся Житомир Україна. Нагадаю, що перший матч українська команда досить несподівано програла один два. Але вже на четвертій хвилині в Андорі Богдан Михайличенко вгатив м'яч під поперечину нуль один. Рахунок двохматчевої дуелі став рівним. Але далі господарі заволоділи ініціативою, почали створювати небезпеку біля воріт гостей, і на чотирнадцятій хвилині тільки диво завадило Леону головою не попасти в ворота Кудрика, адже пробивав форвард Санта-Коломи майже впритул, замикаючи дальню стійку. І тут вкотре доводиться визнавати, що рівень українського клубного футболу, виключаючи лідерів київське «Динамо» та «Шахтар», досить низький, раз навіть команда із Андори возить Полісся, як господарям заманеться. Українці терпеливо відбивалися, і на двадцять п'ятій хвилині вдалася позиційна атака, коли Андрієвський увірвався в карний по правому краю і відпасував назад під удар Філіпову. Але останній пробив кволо і в сторону від воріт. Шкода, могли вже наші вести в рахунку по сумі двох зустрічей. Початок другого тайму знову за Поліссям, і на сорок восьмій хвилині Олександр Філіпов в карному Санта-Коломи виявився самим спритним і увіткнув кулястого в сітку нуль два. Але недовгою була радість українців, адже вже через дві хвилини Борис Крушинський, перериваючи простріл у воротарський майданчик Полісся, зрізав м'яч в свої ворота. Автогол один два, рахунок по сумі двох зустрічей рівний. Але цей прикрий випадок не знітив футболістів Полісся. І вже рівно через годину ігрового часу нашим вдалася блискуча комбінація. Простріл з лівого краю замикав по центру карного Андрієвський. Перший удар відбив голкіпер, але прямо на голову Олександра. І наш гравець разом з Кулястим залетів у сітку один три. Полісся знову попереду. Наступний гол виник майже з нічого. Голкіпер Кудрик сильно вибив м'яч вперед, його підхопив по лівому краю вже на половині поля суперника Назаренко і пробив повз голкіпера Санта-Коломи, що кинувся на випередення. Ось тут за Кулястим, як шуліка, кинувся свіженький Микола Гайдучик, який щойно вийшов на заміну. Випередив захисника і увігнав сферу у порожні ворота. один чотири, сімдесят сьома хвилина. Це вже серйозна заявка на вихід до наступного кола.
Кудрик вже в доданий арбітром час потягнув ліву дев'ятку після штрафного. Полісся розгромило в гостях Санта-Колому. Приємно, звичайно, але тут слід визнати, що команда Руслана Ротаня зробила рівно те, що і повинна була зробити. Пройшла команду, яка за класом все ж нижче, ніж український клуб. Чекаємо на наступні матчі Полісся і бажаю клубу із Житомира все ж пробитися в основний раунд Ліги конференцій через переможця пари Пакш Угорщина Марібор Словенія. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.